Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 47-й випуск новин. Що ж, тиждень промайнув, а новини майже ті, що я й очікував. Тож розповімо вам сьогодні про навички Кірари, дещо докладніше. Коротенько пройдемося по карткам, бо їх виявилось значно більше, ніж було показано на стрімі, та поговоримо про можливу дату релізу патчу 4.0. Тому не будемо дармо витрачати час, тож не забувайте ставити вподобайку, а як вже поставили, то приємного перегляду, бо ми починаємо. Нам нарешті показали більш детально навички Кірари, тому зараз коротенько пройдемося по її навичкам, розглянемо мувсети і зробимо певні висновки. Кірара – це дендрогероїня, що виконує роль підтримки і забезпечує команду захисним щитом. Зброя – звичайний одноручний меч. І так, звичайна атака. 4 послідовні удари. І мувсет – <laughs> це щось прекрасне. Після першого удару Кірара просто жбурляє меч у противника і продовжує роздавати штурхани лапками. Холда – посилена атака лапками. Елементальна навичка. Коротке натиснення. Кірара наносить удар по ворогу та створює дендрощит. Елементальна навичка затиснута. Мяу-теор. Типу як метеор, тільки з мяу. Кірара приймає форму кота коробки і утворює щит. Швидко переміщуючись, героїня наносить дендрошкоду усім ворогам, яких зачепить. У стані коробочки Кірара отримає бонус до переміщення, збільшується швидкість переміщення та швидкість підняття по скелям, збільшується сила стрибку. Та при цьому, коли Кірара піднімається, збільшується використання енергії. По завершенні стану коробочки Кірара наносить дендрошкоду по ворогам. Чим довше триває стан коробочки, тим довше відкат навички. Простіше кажучи, стан коробочки по механікам дуже й дуже схожий на стан колеса у Саю з тими ж обмеженнями. І вибух стихій, секретна посилка, скидує на ворогів пакунок, який при зіткненні з ними наносить дендрошкоду. При цьому утворюються шматочки котячої м'яти, які в подальшому так само вибухають і наносять додаткову шкоду. Важливо зазначити, що під час стріму було показано, що ці шматочки котячої м'яти можуть бути стягнуті анемостихією. Тобто цей вибух можна використовувати разом з Кадзухою або з Венті. Ну і як висновок, Кірара буде приємним персонажем для дослідження світу і таким собі саппортом з дуже гарним мувсетом. З версією 3.7 прийде оновлення в картковий режим. Розповідати тут багато, а вам картки не дуже цікаві, тому розповім дещо стисло. Про головне. По-перше, буде відразу 13 нових персонажів. 10 з них ми будемо здобувати шляхом дуелей, як це було з персонажами окрім Ділюка, Кеї та Цукрози. І ще трьох можна буде отримати у випробуваннях, як це було з Пірофатуйцем. Далі буде 26 нових карток екіпіровки.
13 карток подій та 12 карток підтримки. Також будуть додані нові механіки. Серед них механіка воскрешення вбитих героїв, механіки регіональних резонансів, простіше кажучи, коли двоє з трьох персонажів з одного регіону. Ну і деякі інші механіки, але вони менш масштабні. Для тих же, кому все ж цікаво, що за картки для нас підготували Hoyoverse, посилання на повний перелік карток з описами я залишу для вас у описі до цього відео. Якщо ви чекаєте Фонтейн, то ми маємо трохи інформації для вас. Вона не буде детальною, адже ми не публікуємо зливи та будь-яку інформацію до її офіційного виходу, але великий потік інформації про Фонтейн ігнорувати неможливо. Адже було злито вже багато персонажів, та й самі Hoyoverse вже потроху готуються. Справа в тому, що можна приблизно визначити дату оновлення версії 4.0. Датамайнери прогнозують її вихід на 27 вересня. Звісно, це не точна дата. Вона була вирахована після аналізу попередніх оновлень і їхнього графіку. Але це і якось дивно, бо ось наступить патч 3.7. Його тривалість має бути стандартною 6 тижнів. А от якою буде тривалість патчу 3.8? Оце питання. Бо якщо опиратися на інформацію від датамайнерів, виходить, що патч 3.8 триватиме 3 місяці, в чому я особисто сумніваюсь. Але це також натяки і на теоретичний вихід патчу 3.9. Ну і, чесно кажучи, це та ще загадка. Будемо подивитись, що ж все ж таки вийде. Додатковий патч чи патч на 3 місяці з незрозуміло яким контентом. І виходить, що орієнтовний час виходу Фонтейну – рання осінь 23-го року. Ми чекаємо з нетерпінням. А ви? І, до речі, напишіть, чого ви чекаєте від водного регіону. І на цьому у нас все. Ну і звісно, ми як завжди чекаємо на вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!